Це сік, звичайний сік, який так полюбляєте ви і ваші діти. А чи замислювалися ви, скільки людей і промислових потужностей задіяно, щоб зранку ви ось так просто поставили його на стіл? Давайте зазирнемо і поринемо разом у цікаву подорож світом виробництва. Все починається ось тут, коли компанія Caspit Trade доставляє мінеральні добрива та сировину для їх виробництва у порт. Після розвантаження вони потрапляють до аграрно-логістичного комплексу, де їх пакують для подальшого зберігання або відправки. Потім добрива будуть відвантажені у авто логістичної компанії Cargo Supply та відправлені у наступну подорож до заводу Дюнгер. Ви, звісно, запитаєте, а що це за завод такий? Дюнгер – це завод із виробництва мінеральних та органомінеральних гранульованих добрив, тобто місце, де сировина компактується у гранули, щоб вирушити у наступну подорож. Він обладнаний надсучасними приладами, сонячною системою і має декілька логістичних варіантів доставки. А власна лабораторія завжди здійснює контроль якості. А ось і українські фермери. Так, це вони чекають на добрива, щоб вчасно підгодувати свої дерева, на яких виросте гарний урожай, який потім потрапить на переробку до заводу Caspit Fruits, де й перетвориться на ваш улюблений сік. А компанія Cargo Supply розвезе його по магазинах, щоб вранці він потрапив до вашого столу. Багато компаній в Україні спеціалізуються на виробництві сировини, інші на її переробці. Група компаній Caspit має замкнений ланцюг від постачання, фасування і переробки до кінцевого продукту для споживача. Caspit – від порту до столу.